Привіт, шановні інвестори! Аналітична служба на зв'язку GURU.Markets. Починаємо із короткої інформації про компанію. Трохи далі розглянемо кожен параметр докладніше. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити його. Пропонуємо уважно продумати кожен параметр організації. Тепер розберемо поточні фундаментальні показники компанії Supernus Pharmaceuticals Inc., тикер SUPN. Огляд виконано з використанням актуальних даних станом на 28 березня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Supernus Pharmaceuticals належить до підкатегорії Нуру. У порівнянні беруть участь 67 організацій, і це дуже репрезентативно. Перегляньте таблицю замовлень у кінці цього відео. Загальний результат для розглянутої компанії – 8,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 1,5 бала. Якщо дивитися дуже широко, то в межах фондового ринку США в цілому. Ви бачите, що середній результат для всього фондового ринку США в цілому становить 1,9 бала. Проти оцінки компанії 8,5 балів Supernus Pharmaceuticals Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Supernus Pharmaceuticals і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії Supernus Pharmaceuticals показали зміну на мінус 1%. Проти динаміки цін у підкатегорії 10,6 ВІЦ. Це ні про що однозначно не свідчить, але необхідно взяти до уваги цей факт. Ринкова капіталізація організації Supernus Pharmaceuticals становить 1,81 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 78 мільярдів доларів. Supernus Pharmaceuticals має частку 2,323% і є однією з невеликих компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить 1,03 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 31 мільярд доларів. Supernus Pharmaceuticals припадає на частку 3,356 ВІЦ. Порівнюючи займані частки ринкової та балансової вартості, бачимо наступне.
Зайнята частка Supernus Pharmaceuticals у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 2,323 тисячні ВІЦ. Балансова вартість становить 3,356 тисячних ВІЦ, що на 44% перевищує частку ринкової вартості. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії «Добре» 1 бал. Фінансові зобов'язання компанії становлять 0,31 мільярда дол. Борг до балансової капіталізації становить 3% капіталу компанії. Результат за борговими зобов'язаннями підприємства – дуже добре, 2 бали. Відношення ринкової вартості компанії до її прибутку становить 24,5. Середнє в підкатегорії 0 – це значно краще, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової ціни компанії до її прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії – дуже добре, 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 74 долари мільйони. Прогнозований прибуток за наступні 12 місяців орієнтовно становитиме 109 мільйонів доларів, що на 48% більше поточного показника. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Відношення вартості компанії до доходу становить 2,7. Середній показник для підкатегорії становить 4,8, що на 44% нижче середнього показника для підкатегорії. Оцінка курсу акцій компанії до показників виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Виручка за останні 12 місяців склала 660 мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 980 мільйонів доларів. Це на 48% більше, ніж зараз. Оцінка прогнозованого показника майбутніх доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 11,2%, середня по підкатегорії мінус 14,5%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 25,7%. Оцінка маржинальності порівняно з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Частка компанії за чисельністю працівників підкатегорії становить 3,948%, що на 70% перевищує частку ринкової капіталізації. І цей факт відображає невідповідність ринкової ціни компанії Supernus Pharmaceuticals, швидше за все в бік недооцінки.
Розмір ринкового капіталу на кожного працівника компанії дорівнює 2685 тис дол. Тоді як за підкатегорією 4564 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 41,2%. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Сума прибутку на одного працюючого становить 109,5 тисячі доларів. Середній по підкатегорії – мінус 138,7 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 248 тисяч доларів. Оцінка прибутку кожного співробітника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка продажів на кожного співробітника компанії становить 982 долари тисячі. У підкатегорії – 957 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 3%. Оцінка частки виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Обсяг коротких угод склав 9,5% при середньому показнику по підкатегорії 5,8%. Це індикатор ризику короткого стиснення. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 45% для компанії Supernus Pharmaceuticals Inc. Тоді як у підкатегорії цей рівень становить 53%. Потенційно цінні папери підкатегорії оцінюються вище, ніж цінні папери компанії Supernus Pharmaceuticals Inc. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно 32,43 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 38,81 долара. Різниця між фактичною ціною та консенсус-прогнозом становить приблизно 20%. Дивимося таблицю замовлень, яка доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі.
На основі аналізу цінних паперів компанії Supernus Pharmaceuticals. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається рішення відкрити угоду купівлі за ціною 32,42 долара за акцію. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має відносно високу оцінку. Компанію оцінено за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 35,68. Stop-Loss встановлений на рівні 29,16. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Далі замовлення закривається автоматично за результатами сесії обміну 27 квітня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер TSHA буде балансуючим замовленням на продаж. Відео про порядок балансування буде або вже опубліковано на каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення фіксується за фактичною ціною. Дуже дякую за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU.Markets.